Біопрепарат Каліус – засіб для вигрібних ям. Кілограмова упаковка. Значить, усуває неприємний запах, швидко та ефективно розкладає нечистоти, значно зменшує об'єм відходів, є натуральним, містить природні селекційні штами, довго зберігає життєді... життєздатність у середовищі, куди вноситься. Ось така велика упаковка Каліус. Та комплекс ефективних мікроорганізмів та ферментів, які прискорюють природну нейтралізацію забруднень у стічних водах та каналізаціях. При попаданні в вигрібну яму, туалет чи септик біопрепарат переробляє нечистоти у воді, е, так, а, нечистоти у воду, вуглекислий газ та легкий осад, що є добривом, збагаченим органічним е, азотом. Тож його можна потім з туалету просто викачувати на город, от, чи в садок. Отакий от. Дуже корисна штука. Раджу.